В цьому відео ми побудували секретний бункер від динамітового дощу та подивіться, що сталося з нашим селом. Обов'язково дивіться відос до кінця, тому що ви побачите дещо неймовірне. Можливо, на нас нападуть навіть прибульці. Стій, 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 стій. Якщо ти справжній українець, то ти обов'язково повинен поставити лайк та підписатися на канал, тому що я роблю відоси для справжніх українців. Ще раз повторюю, якщо ти вважаєш себе справжнім українцем, обов'язково постав лайк та підпишись на канал. Ну і ще одне, українці найкращі. Ну що ж, друзі, заставляємо цей круглячок. Фух, все добре.
Діаманти!
Опа, так, а хто це?
Діаманти!
О, паляниця, привіт!
Діаманти, виходь скоріш!
Що сталося?
Давай тікати, скоріше, скоріше, давай!
Та я тут, я вже вийшов. Так, де ти тут?
Збирай шмотки, так, паспорт твій візьми обов'язково.
Що, навіщо? Ну, так, це мій паспорт. А навіщо? Що сталося?
Ліжко давай візьмемо і пойдемо.
Та що сталося? Що сталося?
Йдемо, йдемо, йдемо. Та ти що, там просто якийсь капець, давай скоріш.
Куди? Да куди?
Я...
Швидко, мені об'яснив, що сталося.
Ті, що передавали те, що на нас летить динамітний дощ.
Що, динамітовий дощ? Нічого собі. Так, треба швидко, швидко, швидко.
Так.
В тебе кайло є?
Яке кайло? Я тільки сиру баранину встиг взяти.
Так, треба кайло, кайло, швидко робимо кайло, хоча б дерев'яне. Давай, давай, допоможи мені.
Добре, давай.
О, такої, друзі, динамітовий дощ, а що там у інтернеті пишуть? Є якась повітряна тривога чи що таке?
Я не знаю, там дощова тривога з динаміту.
Нічого собі, так, все побігли. А в тебе є вже це дерево, так?
Так, я взяв. А навіщо нам з тобою кайло?
Кидай мені, кидай мені.
Нам потрібно бігти.
Зараз, зараз ти побачиш. Ми зараз будемо робити супер-пупер-мега бункер. Так, от сюди.
Ти думаєш, ми встигнемо?
Та встигнемо, встигнемо, а ще ж повітряної тривоги немає. Так, зробимо швиденько дошки. Тепер палицю і також робимо кайло. Тепер подивись. Я ламаю ось тут.
Ага.
Кругляк і другий.
Що це таке? Це сейф який... Пароль якийсь.
Так, пароль, а ну, а в мене пароль знаєш який?
111. Не відкривається. Ні, не знаю.
А ну-ка, відповідь мені на питання, скільки в мене зараз підписників?
День твого народження? Тебе? Ну, десь 100 тисяч, 200, ти ж самий-самий популярний.
Та ні, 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 ні. А в мене всього лише 35 тисяч підписників, тому який пароль?
35 тисяч?
Та ні, 35, давай пиши, швидко, швидко.
А, 35.
І відкривай. Так, і забирай, забирай усі предмети.
Опа! Так, нічого собі, а звідки в тебе це?
Так. Та, це ж пароль, це там сейф, я все життя там збирав, все. Ну, нічого страшного такого, знаєш, це не кримінал. Тому треба ламати зараз ось цей гравій, дивись, як швидко ламає.
Ого, нічого собі.
Пісок. Так, під домом, під домом, під домом треба ламати. Опа, опа, ламай швидко, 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 швидко.
Так. Ти хочеш бункер побудувати?
Так, ти бачиш, скільки опиту випадає з землі?
Нічого собі.
Так, бункер треба зробити і, в принципі, давай, ось такого розміру вже вистачить нам, я так думаю.
Ні-ні, нам потрібно глибше, я думаю.
Глибше? Ну добре, добре, добре. Так, ти поки копай, а я поки вилізу та дещо покажу своїм підписникам.
Давай, давай.
Всім, всім, всім привіт, друзі! З вами я, Діамант у Майнкрафті та Паляниця, і сьогодні в нас буде динамітовий дощ, та ми заради цього робимо бункер, щоб від нього скритися?
Врятуватись.
Врятуватися. І так, дивіться, які в нас є предмети, але це ще не все. Знаєте чому? Тому що я тупо набрехав паляниці, тому як я можу зробити ось таким чином собі креатив. Так, з паляниці там нічого не чую. Все, в мене є креатив, тепер я можу не тролити його.
Діаманте, ти де? Я тут вже.
А, я тут, я тут, я тут. Ну що ти там копаєш?
Допоможи мені скоріш.
А що тобі треба зробити? Давай отак покопаю тобі.
Нам потрібні блоки. Будемо з камню робити, напевно.
Блоки. Камню? Та ні, в мене є деякі цікаві блоки. Давайте, друзі, пишемо ось так.
Які?
Вибираємо.
Так.
Опа. І ось так заставляємо. Бачиш це?
Так, ой, о! А звідки в тебе обсидіан?
А, ну, а тобі скажи, тому що в мене якраз таки там є діамантове кайло, я ж діамантик, та я накопав.
Це те, що нам потрібно.
Так, це те, що мені і мені потрібно, і тобі. <laughs> Тому давай роблю я нам стіни ось такі. Так, само відійди.
Зараз я підлогу роблю.
Так, дуже добре. І підлогу теж з обсидіану.
А дай мені обсидіану.
А, тримай. В мене тільки одна штучка. <laughs> Так, давай ось цей плакучий заставимо.
Ха-ха-ха. Добре. О, добре, <laughs> давай.
Давай заставляємо. Тепер, так, дивись, тримай плакучий та роби щось там з ним сам. А я поки полетів, у сенсі, знаєш, підлечу там, заберусь кудись там, це зроблю. Добре, добре, добре.
Добре, давай тоді скоріш все одно.
Так, друзі, нам, знаєте, що ще потрібно? Давайте я зараз у скриньку свою закину предмети свої.
Так.
Так, от сюди закидую. Все, що мені не потрібно. Ось і навіть предмети. Тільки собі мій паспорт залишу та зроблю дещо, дещо цікаве.
Діаманте, нам потрібна драбина.
А, дробина та зараз буде. Давайте драбину зараз візьмемо. Взяли дробину. Так, стримай, зараз я тобі скину. Так, а ну, так, да, чекай, ось під тобою є дробинка.
Ти вже скрафтив там? Добре, дякую.
Так, тепер нам треба щось, знаєте, автомати. Реально, нам потрібні автомати. Може, знаєте, там динамітові моби якісь то будуть. Тому беремо ці калаші, друзі. Так. І треба поставити якусь скриню. Давайте навіть зробимо ось таку скриньку. Давайте поставимо її от сюди.
Так.
І закинемо ось так сюди дуже багато автоматів. Подивись, скільки в нас автоматів.
Які? А звідки?
А тобі скажи, це в мене від мого діда. <laughs> Ай, тепер давайте.
А зараз подивлюсь, почекай. Нічого собі!
Ні, друзі, в мене ще є ідея. Слухай, динаміт же ж зверху буде летіти, так?
Так, нам зверху потрібен обсидіан.
Та ні, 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 ні. Ти бачиш, що в мене є?
О!
Бедрок?
Ну так, бедрок, Ой, упс, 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 ні, я не летав, я не летав, ти нічого не бачив.
Почекай, а як? О, це фейковий якийсь бедрок?
Та ні, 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 спробуй його зламати.
Не можу, а своїм кайлом також не можу.
Та ні, ти не зможеш, тому що це справжній. Ой, а ну, відійди.
О, а як ти так швидко ламаєш?
А, тобі скажи. Це просто, поняв, оновлення у Майнкрафті таке.
Серйозно?
Так, а ну, так, стій, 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 от сюди. Тепер нам треба зробити ще один захист. Тобто, поняв, зробити залізні двері. Так, ось так зробити, ось так.
А ну-ка.
Опа, опа, дивишся, бачиш це?
Так, це супер, так.
Так, і треба ось так ще зробити, щоб було декілька слоїв.
І зверху такий невеликий дах, так, от так.
Так, ось так робимо.
О, і отут, дивись, ось тут в тебе. Ой.
Зараз, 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 все зроблю.
Ти бачив?
Що я бачив?
Ага, я зламав тут блок, і в мене на мене твоя стійка з броньою впала і спустилась по драбині.
<laughs> Нічого собі.
<laughs>
Так, все, тепер все дуже-дуже добре.
О, можна я твою броню візьму?
Так, все, одягай, чому ні? А тепер нам треба кнопки.
Добре.
Давай Що ти наробив? Що ти накоїв?
Що? Що?
Щось вибухнуло! Невже це динамітовий дощ?
Ні-ні.
Так, треба, треба, скоріше, скоріше, давай, давай, давай.
Де? Я не чув, давай скоріш.
Заходь, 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 заходь. Так, ставимо двері, кнопочку сюди.
А кнопку?
А, давай, ще одну двері. Давай, давай. Ні-ні-ні, ось так треба, напевно, поставити.
Давай, давай, спускайся скоріше.
І ще одну кнопку ставимо. Заходимо сюди. Так, опа, і тут двері працюють. Все, можна заходити.
Давай, діаманти.
Я зайшов, я зайшов. Так, дивись.
А в тебе є їжа?
В мене їжа є. Давай я тобі скину зараз.
А дерево і дерево дай.
А, тримай їжу. <laughs> Ти бачиш це?
Так, добре.
<laughs> О, такої.
Ні. Ти що?
Так, друзі.
Пограбував банк якийсь?
Та ні-ні-ні. А, зілля невидимості. Тепер п'ємо.
Що ти сказав там?
І. А, ні, нічого.
Ой. О!
А, що зі мною сталося?
Діаманте!
Що зі мною сталося?
Діаманте, я тебе чую, ти де?
А, та я не знаю, мене кудись засосало.
Що стало? Ти вийшов?
А, я не знаю, не знаю.
Так.
Так.
Ні, тобі.
Заставляю. <laughs> Друзі, ми поставили туди бедрок, тепер він не може нікуди зайти.
Ой! Діаманте! Так. Добре, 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 зараз ось так зроблю.
<laughs> Ого. Давайте зараз сюрприз для нього зробимо.
Так. Опа.
А, ну що ти там? Що ти там? А ну, відійди.
Опа. Ай! Діаманти, діаманти, почало щось!
А.
Ти де?
Що почалось? Що почалось?
Забіжи в бункер скоріш! О!
Так, о, а я не можу, хтось закрив цей прохід.
О!
Друзі, я просто не.
Діаманти хто закрив?
Я невидимий, друзі.
Зараз я...
<laughs> Ха-ха.
Діаманти! Хто тут?
А, що, допоможіть, допоможіть.
Діаманти! Зараз, зараз я тобі допоможу, чекай мене.
А, що? Так, дивись, дивись, що в мене є. В мене є.
Так, сюди.
Так, ось, бачиш, бачиш, що з'явилося, що з'явилося.
Що? Хто? Хто?
Дивись, дивись, на стіні що з'явилося.
Де? О! Ой, ой!
На стіні що з'явилося, бачиш?
О, кнопка! Діаманти, тут твоя кнопка Ютуба!
Ого. Нічого собі. Так, все, треба молочко пити, а то <laughs> прикалуватися над паляницею.
А куди я копався? Де?
Так, все. О, я з'явився, я з'явився, бачиш мене, ти бачиш, дай стій, бачиш мене?
Так. Діаманти, я зараз відкрию. О, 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 привіт, привіт.
Фух, Ти би знав, що зі мною сталося.
Діаманте!
Я просто там полетів, мене забрав там один пришелець, там було щось неймовірне.
Що з тобою сталося? Хто за...
Він сказав, що зараз буде вибухів, мабуть, 1000.
Нічого собі!
Так, давай двері сюди поставив.
А як тебе бедрок зламав?
О, я не знаю, він сам зламався. <laughs> Друзі, це крутяк.
В якому сенсі?
Так, треба, знаєш, що зробити? Нам треба зробити комп'ютерні місця.
Що? Так, але в мене немає комп'ютера, в мене він вдома залишився.
В мене є. Ось, о, дивись.
Каже, у гості.
Ось один стіл. Чи знаєш, що зробити? Давай, ось тут буде твій, а ось тут буде мій.
Що? Так, добре. Давай, давай.
Чи ось так от можна ще зробити. Ану, стій. Так, зламаємо стійку. Ось так. І ось так, дивись, як круто.
В тебе У, нічого собі, а звідки в тебе такі столи?
Чи ось так зробити? О, дивись!
Ось так.
Нічого. Так, тепер.
Крісло треба взяти.
Та в мене є крісла. Дивись, от сюди ставлю одне, а одне от сюди. Бачиш?
Давай ось тут ще стол постав.
Крутяк? Куди?
Ось тут.
Навіщо?
В один блок. Ну так буде красивіше.
Та ні. <laughs> Так, що ти полюбляєш, ноутбуки чи комп'ютери?
Ну добре. Комп'ютери, комп'ютери тільки.
Ну, добре, давай тоді тобі такий, а мені такий. Так, в тебе буде.
А в тебе є багато?
Ну так, ось дивись, ось такий комп'ютер, це тобі.
А звідки?
А це мені.
А звідки в тебе?
А тобі скажи. <laughs> В мене просто.
Ні, почекай, ну так нечесно, скажи.
Ну, я заробив на Ютубі там, ну ти не розумієш просто. Ось, подивись, як круто тепер виглядає. А ось це твоя кнопка від Ютубу.
Ось так буде. О, а в мене ж немає 100 тисяч підписників.
Та в тебе є, що ти обманюєш мене. <laughs> Так, ну скоро буде, значить.
Немає. Діаманти, я сходжу, подивлюсь, що там на вулиці.
Ну добре, давай йди, але обережніше, обережніше.
Так.
Так, друзі, його поки тут немає.
Добре, добре.
Давайте, знаєте що?
А, діаманти!
А, ковдра. Що там сталося?
Діаманти, це якийсь капець! Відкрий двері мені!
Капець, а що? А, ні.
Відкрий, будь ласка!
Ну добре, я відкрив тобі двері.
Відкрий скоріш!
Одну і другу відкрив.
Подивись, подивись, що там!
Що там сталося?
Тільки дуже обережно.
Ні, почекай, почекай. Зараз в мене друга справа зараз. А, не хочу я нічого робити зараз.
Добре, добре, так. Там просто вже розрушило частину нашого з тобою села.
Що? Та ні, не може бути такого.
Я тобі серйозно кажу.
Та навіщо це? Ну, як це? Я не розумію.
Сходи, сходи, подивись.
Ну, добре, подивись, який килим у нас вже є крутий.
Так, нічого собі, це крутезно.
Так, ось сюди поставлю і от сюди. Опа, опа, крутяк, крутяк, українська скриня тепер в нас є.
Ого.
Так, давай я виходжу.
Круто, круто.
Виходжу і.
Подивись, подивись, так, я з тобою.
О, нічого, ще, він ще йде, цей дощ, треба бігти, треба бігти, так.
Хто йде? Відкрий двері.
А я не можу.
Зараз, зараз, зараз скрафтимо.
Заходь, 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 скоріше, скоріше заходь.
Так, давай.
Так, закриваю. О, я не знаю.
А хто виламав двері? Двері хто виламав?
Я виломив, та я поставив назад.
Як?
О!
Ой-ой-ой, там щось вибухає.
Так, я не знаю.
Двері наші зламались, чуєш?
Зламалися, нічого страшного.
Одні зламались.
Так, що ще можна зробити?
Я поставлю їх.
Давай, блін, треба ось так зробити. Ось такі постери поставити.
Постери?
Ось що, дивись, як вже круто, це реально якась кімната, це бункер найкращих ютуберів по Майнкрафту. Так.
Ну, звичайно, звичайно.
Що ще треба, знаєш, поставити, я думаю, ось сюди наші речі. Ой, ні, ось так от. Дивись, у нас вже є речі ось такі, футболки, ну, крутяк.
Угу. Так, це круто.
Ну і тепер можемо, в принципі, забиратися наверх, подивимося, що там сталося.
Давай подивимось.
Так, виходимо. Виходимо. А двері не відкриваються, чому?
Вони зламались від вибуху.
А ну, відійди. Так, опа, все. Тепер відкриваються. А тут кнопка є?
А оцю?
Та все, виходь, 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 я тобі сказав.
У, подивись просто, що тут.
О, нічого собі! Мій дім палає, треба захистити від вогню його.
Горить все! Давай, давай, давай.
Так, все, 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 фу. Там ще вогонь є.
Де? Де, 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 де?
Ще, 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 з цієї сторони, все, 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 тепер немає. Фух, оце були вибухи.
У. Діаманти, ховайся, я чую, чую, як вони летять.
Що чуєш? Сирена якась реально. Куди? Де ти? Паляниця, паляниця, ти де?
Діаманти, вони летять.
Ти де, паляниця?
В бункер А, я не можу, не встигну.
А де паляниця? Куди? Де?
У.
Ти біля бункеру? А ну де ти? Дощ, подивіться, який динамітовий, друзі. Ти де? Біля бункера? Паляниця, відповідь мені, будь ласка, паляниця, де ти, де ти, де ти, де ти?
Діаманти.
Що сталося? Ти де? Відповідь мені, будь ласка, де ти?
В бункер, в бункер, скоріш.
О, друзі, дивіться, просто летить дощ із динаміту, треба бігти, треба реально бігти. Але я хочу спасти якраз таки паляницю, треба телепортуватися, шукати його, ніде його немає, друзі. Так, давайте, отуди може, він там ховається. А ну, давайте ось так. Так, на дереві тут немає. Блін, а де тут він? Дивіться, зато мапа України ціла. Та флаг України теж цілий. Це якраз таки символ незламності.
Знак.
Так, ну все, я пішов тоді до бункеру, ламаю ці двері. Так, але я не знаю, де наш друг паляниця, друзі. Та його навіть тут немає. А я то думав, що він вже заліз сюди. Так, зламаю двері.
Ай, діаманти, діаманти, відкрий двері.
О, ось ти, давай, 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 давай. Заходь, заходь, скоріше, скоріше, скоріше.
Відкрий скоріш. А, зламати.
Так, ламай.
Ух.
Все добре.
Ух.
Добре, добре, добре. Так, заходимо.
Ух. Ух, закривай, закривай, я ледь-ледь побіг.
Заходимо сюди. А що, подивись на ці двері, що сталося? Тут тупо немає половини двері. Що?
Так, це жесть просто.
О, давай, давай, йди, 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 йди.
Давай ховатись. Все, все, все.
Зараз ховаємось, ховаємось.
Давай запакуємось.
Фу.
Ось так.
О, це було круто. Ну, як круто, <laughs> я думав, ти помер, але все ж таки все вийшло круто.
Фу. Ні-ні-ні. Фух.
Ну що, давай садись та будемо грати у Майнкрафт. Я включив вже комп'ютер. Ти там що, включаєш?
Та який Майнкрафт, ти що, дурник?
Ну все, у Майнкрафт побігли, давай грати. Так, вже я качаю його.
А в тебе Windows 10, а в мене 11.
Ну і що? В мене 11 теж. А в тебе 10.
Хочеш, перевстановлю тобі також?
А.
У нас багато часу.
Так це твій комп'ютер, в мене 11 Windows.
А, ну добре, я собі тоді перевстановлю.
Ну добре, <laughs> давай, давай. Ну а це відео було, друзі, про те, як ми зробили суперсекретний бункер від динамітового дощу. Та якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, тисніть на відео, яке ви бачите зараз на екрані. Також підписуйтесь на мій другий канал та на паляницю. Ну а з вами були ми, ютубери з Майнкрафту. Всім bye-bye!
Всім пока!
Слава Україні!
Героям слава!